Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна і про головне на цю годину далі у випуску. +1. Пункт незламності запрацював у службі автомобільних доріг Дніпропетровщини. Дніпропетровщина доправила черговий гуманітарний вантаж на Херсонщину. До жителів Високопільської громади приїхали дві фури з харчами. Дерусифікація за планом. У Дніпрі демонтували пам'ятники Чкалову та Горькому. Аромат нового року. Як обрати мандарини та скільки цьогоріч доведеться викласти з гаманця, дізнавалися журналісти «Відкритого». Про це та інше більш детально. До 5 зросла кількість жертв після ракетного удару по будинку у Кривому Розі. За словами керівника міської військової адміністрації Олександра Вілкула, 26 грудня у лікарні від отриманих поранень помер 51-річний чоловік. У нього були мінно-вибухова травма, травма шиї і осколкове поранення верхньої кінцівки. Лікарі 10 днів боролися за його життя, але травми були надто важкими. Нагадаємо, 16 грудня росіяни завдали чергового удару по Україні, запустивши понад 70 ракет. Одна з них поцілила у триповерховий житловий будинок у Кривому Розі, зруйнувавши один з під'їздів. Того дня внаслідок обстрілу загинули четверо людей – 64-річна жінка і сім'я з маленьким сином. Хлопчику було 1,5 рочки. 13 людей отримали поранення, з них четверо – діти. На сьогодні в лікарні Кривого Рогу залишаються чоловік та жінка в стані середнього ступеня важкості. Ще одна постраждала у Дніпрі. Крім того, у дитячій лікарні медики лікарюють 7-річну дівчинку. Дніпропетровщина доправила черговий гуманітарний вантаж на Херсонщину. До жителів Високопільської громади приїхали дві фури з продовольством. Це допомога для людей, які жили 7 місяців в окупації, і тих, хто повертається у звільнені від ворога села й селища. Про це розповіли у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Населені пункти Високопільської громади звільнили від окупанта 2 місяці тому. На момент деокупації там залишилося з 1000 місцевих. Це 10% від загальної кількості населення. Та люди поступово повертаються. Нині їх вже вчетверо більше. Тож у селах кипить робота. Працюють енергетики та газовики, які відновлюють побиті ворогом мережі. Жителі потроху відбудовують житло, а влада – потрощені об'єкти інфраструктури.
Мешканці отримали цукор, борошно, олію, також крупу, макарони та згущене молоко. Це вже другий вантаж допоможний для цієї громади. Перший був початку грудня, це було продовольство, бензопіли та генератори. Ми повинні підтримувати один одного, тільки разом зможемо перемогти.
Підтримують населені пункти Херсонщини і волонтери Дніпровського фонду «Право на життя». Нещодавно відвідали звільнені території з черговою гуманітарною місією. Допомогу отримали 80 людей з обмеженими можливостями та понад 1200 сімей. За 4 доби представники фонду проїхали майже 1000 кілометрів. Передали жителям продуктові набори. Там свіжий хліб, консерви, макарони, сіль, цукор, олія та борошно. Ще понад 200 дітей отримали від благодійників смаколики. Подбав фонд і про місцевих безпритульних чотирилапих. Привіз для собак та котів 200 кілограмів корму. Нині волонтери готуються до ще однієї передноворічної місії, щоб порадувати тамтешніх жителів. Чим небайдужі мешканці Дніпропетровщини можуть допомогти, у прес-центрі «Відкритого» розказала керівниця благодійного фонду Оксана Семехіна.
Найнеобхідніше – це гігієна. Найнеобхідніше, тому що не так давно дали воду у Херсоні. І зараз потрібно дуже багато антисептиків, дезінфікуючих, миючих засобів, порошків, дитячі іграшки, подарунки, може якийсь гарний, цікавий асортимент канцтоварів, які може їх зайняти їх час, тому що там не працюють школи. І де нема світла інтернету, діти не можуть навчатися.
Споживайте електрику ощадливо. На Дніпропетровщині та ще в 4 областях запровадили аварійні відключення електроенергії. Дефіцит потужності в енергосистемі суттєвий, а регіони перевищили ліміти. Про це йдеться в повідомленні Укренерго. Тому енергетики просять мінімізувати використання електрики з 6 до 11 та із 17 до 23. Зокрема, енергоємними приладами, такими як бойлер, нагрівач, мікрохвильовка і електрочайник, користуйтеся по черзі. Економити закликають й підприємців. Насамперед обмежити зовнішнє освітлення фасадів офісів, ресторанів, ТРЦ. Затямте, споживати ощадливо нині завдання кожного. У Дніпрі знову працює зовнішнє освітлення. Для безпеки та зручності містян на вулицях частково вмикатимуть ліхтарі. Про це повідомили у департаменті благоустрою та інфраструктури Дніпровської міськради. Загальна кількість світильників не перевищуватиме 30%. Режим роботи вуличного освітлення до 21-ї. Мости освітлюватимуть до опівночі. Включення зовнішнього освітлення сприятиме зменшенню розбійних нападів, дорожньо-транспортних пригод, псуванню майна. Але його подальша робота залежатиме від ситуації в енергосистемі України, додали в департаменті.
Від стабільної роботи в енергосистемі залежить і робота громадського електротранспорту у Дніпрі. 26 грудня у місті курсують технічні рейси 8 тролейбусних та 7 трамвайних маршрутів, розповіли в департаменті транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Загалом на лінію вийшли 73 одиниці транспорту. Вони працюватимуть до 21-ї. Проте енергетична ситуація у Дніпрі залишається складною. Тож через аварійні відключення підстанцій ситуація з рухом тролейбусів та трамваїв може змінюватись. Водночас у відомстві наголосили, зараз у місті працюють 90 автобусних маршрутів, які обслуговують майже 800 бусів. З них понад 150 – це транспорт великої місткості. Плюс один пункт незламності відкрили у службі автомобільних доріг Дніпропетровщини. Там можна випити теплого чаю, погрітися, підключитися до інтернету та отримати першу допомогу. А для дітей є мультики та розмальовки. Який графік роботи та що треба мати при собі, аби туди потрапити? Відповіді у сюжеті.
Цей пункт незламності працівники служби автодоріг відчинили з власної ініціативи, адже вирішили, у скрутні часи кожен українець має робити щось корисне. Керівник підприємства розповідає, облаштували все буквально за 3 дні.
У нас є потужний генератор 30 кВт, у нас є в будівлі Starlink. Тобто, якщо буде навіть повне виключення живлення, ми можемо забезпечити і інтернетом, зв'язком мешканців, бо дуже важливо, щоб люди мали можливість повідомити близьким, де вони знаходяться.
А якщо відвідувачу раптом стане зле, у пункті є ліки, і тут ще можна отримати домедичну допомогу.
Є і протизастудні засоби, і серцеві. Ну, звісно, що ми не лікарі, але можемо першу якусь допомогу надати, коли вона потрібна. В нас є охорона, є відеонагляд за цим залом, тому ми можемо, <clears throat> охоронець може бачити, що тут відбувається, і визвати і швидку допомогу, і визвати і поліцію, якщо в цьому є потреба.
Усі пункти незламності, які запускають в Україні, занесені до спеціального реєстру. До нього має доступ група швидкого реагування Нацполіції. Таку кімнату спротиву може відкрити будь-яка установа. Усе просто, пояснює юрист Олексій Мендрух.
Це не дуже складний процес, якщо є бажання. Служба автомобільних доріг у Дніпропетровській області одна з перших почала цей порядок вивчати та розробила відповідні заходи. Ми зазначили там все, що потрібно, подали ці документи, закупили відповідні обладнання, те, що для обігріву, там, для перебування людей у приміщенні.
Серед перших відвідувачів Антон. Він у Дніпрі проїздом. У пункті незламності ремонтників доріг вирішив перепочити та заживити гаджети.
Проїжджаючи містом Дніпром, побачив, є на мапі карти Пункти незламності, завітав і був приємно здивований. Інтернет, зв'язок, світло, чай, кава, все, що треба, щоб підзарядити гаджет, подивитись, зігрітись.
В обласній службі автомобільних доріг кажуть, прийти до пункту можна будь-коли, він працює цілодобово. Головне – мати при собі документи, бо з міркувань безпеки їх перевірить охорона. Катерина Никієнко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».
Не міг нічим допомогти і від того божеволів. Українець з американським громадянством повернувся з-за кордону до Дніпра, щоб займатися волонтерством. Сім'я Максима Зубкова проживає в Україні. З першого дня війни, перебуваючи в Каліфорнії, хлопець почав телефонувати родичам, аби дізнатися, чим може зарадити. Але трохи згодом зрозумів, цього недостатньо. Тож вирішив діяти радикально. Взяв тривалу відпустку на роботі та заснував благодійний фонд «Підтримай Україну разом з нами». Це команда відданих українців-американців, які працюють з волонтерами в Україні, щоб придбати та доставити гуманітарку до фронтових регіонів. Максим і сам з літа у Дніпрі вирішує питання переселенців та координує роботу. Чому вирішив приїхати особисто та що вже зробив, про це засновник фонду розповів у прес-центрі «Відкритого».
Коли це сталося, в мені як щось перемкнуло. І перш за все, мабуть, я відчував дуже велику провину, що я не знаходжуся в Україні, і що в мене друзі воюють, а я таки сиджу в сонячній Каліфорнії і немає ніякої небезпеки. Ми зараз відправляємо кожної неділі до 50 посилок до Краматорську. Це одна із наших програм, тобто люди онлайн заповняють анкети, ми їх обробляємо і відправляємо їжу, медицину, гігієну.
До Дніпра з Європи місто отримало сучасний автомобіль швидкої допомоги. Карета обладнана та укомплектована для транспортування як містян, так і поранених бійців. Це стало можливим завдяки співпраці мерії Дніпра з інтернаціональними інституціями, зокрема Британії та Німеччини. Зазначимо, благодійники неодноразово надавали нашому місту гуманітарну допомогу. Окрім того, один із лікарів клініки німецького міста Хофхайм передав для дніпровських лікарів бронхоскоп, одяг для медиків швидкої допомоги, перев'язувальні матеріали. Директор КП автопідприємства санітарного транспорту Микола Кукуца зазначив, з початку повномасштабного вторгнення вони передали на потреби військовим 19 автомобілів швидкої допомоги. Це четверта карета, яку вони отримали на заміну.
Машина обладнана сучасним обладнанням. От можете подивитися, навіть є пандус, на якому ось таким чином він розставляється.
Ремонт на фініші. У Дніпрі завершують реконструкцію відділення денного перебування дітей з інвалідністю. До війни тут займалися з малечею, яка мала фізичні та розумові вади. Тепер ці стіни стали тимчасовим прихистком для вимушених гостей міста. Приміщення не було пристосоване для проживання, тому при перебудові подбали про створення більш комфортних умов для переселенців. У будівлі замінили сантехніку, встановили ванну та пральну машину з функцією сушарки.
З початку агресії ми тут приймали сім'ї, які люди були вимушені переселитися, вони були з дітками, десь з тваринками, десь таке, тому що тут таке приміщення, не окремі кімнати, а ми навіть надавали сім'ї цю частину поверху, люди тут могли комфортно якось адаптуватися і далі вже кудись їхати в інші, або знаходити тут житло, або їхати переселятися в інші регіони нашої країни.
Фасад відділення ремонтуватимуть вже після перемоги. Тоді сюди повернуться і діти. А зараз у соцпрацівників у пріоритеті самотні люди, яким нікому допомогти. Зараз під опікою терцентрів Дніпра 10 тисяч людей. На випадок надзвичайних ситуацій міська влада зробила для них запаси харчів, води та засобів гігієни.
Кому нема де допомогти, кому, якщо нема кому приїхати, і з них вже є люди, які внутрішньо переміщені особи. Ми заздалегідь заготавлюємо це і в день, в час після навали ракет ми контролюємо в телефонному режимі, пішки, бригадами нашими екстреної психологічними допомоги.
Зазначимо, загалом на Дніпропетровщині доглядають вдома понад 29 тисяч мешканців. Ця послуга для літніх мешканців, людей з інвалідністю, тяжкими хворобами, психічними розладами. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Соцпрацівники купують підопічним товари першої необхідності, готують їжу, прибирають житло, оформлюють документи. В обласному департаменті соцзахисту населення зазначили, щоб отримувати послугу «Допомога вдома», слід звернутися до органів соцзахисту за місцем проживання, надати письмову заяву та пакет документів. Сервіс безкоштовний, зокрема для людей з інвалідністю першої групи, дітей з інвалідністю та сиріт, прийомних родин, сімей опікунів. Дерусифікація за планом. Чкалов та Горький більше не милуватимуться краєвидами Дніпра. Від сьогодні вони на заслуженому відпочинку. Пам'ятники демонтували. Їх встановили в середмісті у 80-х роках минулого століття. Радянський письменник, драматург і публіцист Максим Горький просидів на одноіменній вулиці 45 років. А льотчик-випробувач Валерій Чкалов вітав дніпрян та гостей міста на вході у Центральний парк з 1981 року. Пам'ятники важать приблизно по 6 тонн кожен, тож комунальники заздалегідь огледіли конструкції, щоб безпечно провести роботи. Принципове питання – скульптури не пошкодити.
І якщо хтось вважає, ось чому вони його кріплять за шию або за руки, це заздалегідь було вибрані такі міста, де найбільший шар металу, щоб нічого не сталося, щоб не відірвалась ні рука, ні голова, нічого. Ми знаємо весь конструктив і все ми зробили ще заздалегідь для того, щоб це пройшло дуже швидко і дуже обережно.
До Горького та Чкалова у Дніпрі демонтували пам'ятники піонеру-герою Володі Дубініну та письменнику Олександру Пушкіну. На черзі Ломоносов та Матросов. У мерії запевняють, всі демонтовані скульптури зберігатимуться на території одного з комунальних підприємств. Їх подальшу долю вирішуватимуть гуртом разом з істориками та громадськістю.
Після війни Україна вже не буде така, як вона була. І думаю, що трошки запізнилося, ще в 2014 році це треба було робити. Нові часи, нові пам'ятники. Зараз ці хлопці і сотня, і перші вбиті в 2014 році. Треба їм пам'ятники ставити і вулиці називати.
У нас повинна бути своя історія, у нас повинні бути свої пам'ятки. В даному випадку ми знаходимося у парку Глоби, і тут повинен стояти пам'ятник Кобзарю Глобі.
Аромат нового року. Його зазвичай українцям дарують мандарини. Соковиті або з кислинкою, з кісточкою та без. Кажуть, що ці тропічні фрукти зміцнюють імунітет та покращують обмін речовин. А корисні вони як для дорослих, так і для дітей. Яких мандаринів цьогоріч на прилавках найбільше та якими ласуватимуть українці на свята? Жовтогарячий репортаж далі.
Вони ароматні та соковиті, а ще без них важко уявити новорічний стіл – мандарини. Традиційно сезон мандаринів в Україні розпочинається напередодні зими. В цей час в магазинах та на ринках зводять помаранчеві піраміди. Напередодні новорічних свят ми вирішили дізнатися, скільки цьогоріч коштують мандарини та в чому їхня користь. Клементин, Дубеш, Тактума та Примонта – це сорти мандаринів, якими ласують українці цієї зими. Основні постачальники фруктів на один із дніпровських ринків – Туреччина, Греція, Італія, Іспанія, Єгипет та Грузія, кажуть продавці.
Мандарин в основном привозят Турция и Испания. Но Испания как более дорогой мандарин. Мы предпочитаем Турция. Люди, покупатели очень любят сладкий и, ну, по вкусовым качествам очень вкусный, сладкий.
Та й беруть дніпряни до столу немало.
Среди недели более покупатели такие спрос на более подешевле мандарин. На выходные покупатели, кто покупает мандарин, очень нравится и приходит, покупает с удовольствием. По 2, по 3, по 4 килограмма.
Мандарини на ринку на будь-який гаманець та смак. У продавців свої фаворити, у покупців свої.
Турция идет мандарин как с косточкой, Бывает попадается, может, тоже без косточки. Он не так сильно турецкий мандарин, он тоже бывает вкусный, но не так, как Испания. Испания лучше идет, чем турецкий мандарин.
А от пані Світлана полюбляє виключно мандарини з Азербайджану. Каже, чекає тільки на них, особливо перед Новим роком.
Мандарины обязательно. Нужен запах, скажем так. Азербайджанские, когда уже поступают, тогда их беру только. Турецкие мне не нравятся. Там вкус другой, кисло-сладкий, а те какие-то никакие. Ну, так мне кажется.
Смак мандаринів залежить від країни походження. Іспанські та грецькі – солодкі, грузинські – з кислинкою, турецькі – кисло-солодкі. Та всі вони, зазначають дієтологи, корисні, бо насичують організм вітаміном С, калієм, альфа та бета-каротином. А ще у них мінімум цукру. Однак їсти їх треба в невеликій кількості, не більше 300 грамів на день.
Корисна не тільки м'якоть мандарину, а також оці біленькі перепоночки. Вони містять протизапальні речовини, які теж корисні для судин, для серця і взагалі для організму в цілому. Шкірка мандарину містить дуже багато ефірних олій, які мають стимулюючу дію, заспокійливу. Фруктові кислоти, які містять мандарини, вони покращують процеси травлення, стимулюють соковиділення.
Та як правильно обрати фрукт, лайфхаками діляться досвідчені продавці-мандаринознавці.
Щоб воздушні були. Ось вам. От коли воздушний йде мандарин, щоб не твердий і не було так прозелені. Всього на все. Дивитись на ощупь.
Та цьогоріч улюблені цитрусові коштують як цілий статок. У Дніпрі ціни на мандарини б'ють рекорди, кажуть крамарі. На ринках ціни стартують від 60 гривень і до 90, у залежності від виду та країни походження. Ціни, кажуть експерти, найвищі за останні 4 роки.
Звісно, змінилось сильно. Сильно. Це зараз у нас от 90 був він гривень 60, по-моєму. Сама висока була ціна.
Покупаю в основном маленькие тонкошкурые, а цена, конечно, кусается.
За словами експертів, загальний обсяг мандаринів в Україні цьогоріч набагато менший. А на ціну фруктів вплинула війна. Чимало покупців, завсідників, жінок та дітей виїхали за кордон. Та й девальвація української гривні позначилась на вартості мандаринів.
Сезону 2-3 поспіль на цю дату ціна у гривнях коливалась між 32 і 35 гривнями. Наразі ми маємо 45-46 гривень середня гуртова ціна. Це не стосується роздрібних цін і це стосується не всіх мандаринів, звісно. По мандаринах велике значення в ціноутворенні має країна виробника, тобто і якість цих фруктів, і обсяги саме, які завозяться з тої чи іншої країни.
І хоча цьогоріч мандарини на вагу золота, українці все одно купують їх до новорічного столу. Тож, обираючи помаранчевий цитрус, дослухайтеся до порад експертів. Солодких свят вам бажають Вікторія Вахрушина, Ярослав Засоба, Олег Родіонов та Юрій Смірнов. Open News, телеканал «Відкритий».
Під музику саксофона та фортепіано у Дніпрі для слухачів університету третього віку влаштували справжній зимовий бал. Дніпряни життєлюби презентували 16 класичних танців. Все за традицією, як колись у Відні. Учасники готувались до події кілька місяців, вчили рухи та підбирали сукні й смокінги. А наприкінці дійства обрали короля та королеву балу. Враження, діляться учасники, неймовірні, адже попри війну, наче побували в казці. Це вже другий бал, який проводять у Дніпрі. Торік він був восени.
Такі емоції отримали, коли танцюємо, особливо це останнє вальс «Мечта Анастасія». Він такий спокійний, такий уравновішений, такі всі стрункі і такі, знаєте, лагідні, такі добрі, бо дуже нам подобається. Тренувалися ми з листопаду вже другий місяць. Всі тренування на 8 годину, електротранспорт не ходить. Ми їдемо, бо нас чекають.
Полюбилася ця ідея нашим учасникам і життєлюбам нашого міста наряджатися в святкові сукні, готуватися до справді дійства чаруючого, як бал. Всі учасники нашого проєкту і гості міста мали змогу долучитися до тренувань, котрі відбувалися більше 2 місяців. Тобто і зараз ми маємо таку гарну подію, такі чудові танці.
Свято у кожному куточку міста. Дніпро тепло й душевно відсвяткував Різдво. У різних районах для містян облаштували фотозони, фудкорти з традиційними смаколиками, конкурси з призами. Усмішка з облич дніпрян і юних, і дорослих не сходила, адже у темні часи знайшлось місце для світлого дива. Розваги організували за міською програмою «Від Різдва до Різдва». Настрій свята у наступному сюжеті.
Просто неба під різдвяні пісні та з традиційними смаколиками. Дніпряни зустріли Різдво за григоріанським календарем. І така атмосфера по всьому місту. У парках, скверах, біля шкіл та в дворах. Всього 44 святкові локації.
Ми прийшли на праздник. Та тут дуже веселі пісні та угощають сладостями. Ми танцювали разом з всією групою.
Юні дніпрянки прийшли святкувати до бульвару Слави. Кажуть, зняли кілька відео для соцмережі. Воно вже зібрало багато переглядів.
Місто Дніпро – це місто миру, тиші та злагоди. Багато родин, які мали можливість переїхати з зони бойових дій і зараз знаходяться у Дніпрі, найбільш всього все відчули. Завдяки українським військовим Я думаю, найбільш скоріше ми будемо мати перемогу, якою ми всі так чекаємо.
Завітала на свято і дніпрянка Ганна. Ділиться, вдалося відволіктись від буденності.
Дуже приємно, що, незважаючи на цей час, є ці маленькі-маленькі великі свята і для дітей в особистості, для похилих мешканців. Незважаючи на те, що нема навіть сніга, але свято в душі потеплішало.
Святковий майданчик розгорнули і в середмісті. На Європейській площі містян частували гарячими стравами. Діти бавились з аніматорами. А в парку «Зелений гай» усіх пригощали супом та кашею.
Все пробовали, плов пробовали, булочки, чай, все вкусно, спасибо девочкам, кто организовал. Все прекрасно, <laughs> дети отдыхают.
А у сквері на вулиці Передовій дніпрян, окрім смаколиків, радували ще й виступами творчих колективів.
Це свято проходить у нас по сіми локаціям. Це сквер Прибережний, парк Зелений Гай, парк Шевченко, сквер Клюєва, сквер Західний, сквер Янгеля та парк Писаржевського. Коли ми робимо в наших парках, в наших скверах якісь заходи, вони приходять з дітками, гуляють, улибаються, дітки веселяться, і це дуже радує.
У сквері Прибережний додали ще й новорічні фотозони. Святковий настрій створили й у пункті незламності однієї з дніпровських шкіл. Ніколь Савченко, Лада Донець, Open News, телеканал «Відкритий».
На цьому в мене все. Більше читайте на нашому сайті та в соцмережах, сюжети на YouTube. Тримаємо стрій. Ми мужня країна, Україна.